Ясна річ, ми інакше дивимося на синагоги і мечеті, де громадяться ті, хто поклоняється єдиному Богу. Так, безперечно. Інакше виглядає справа з тими великими монотеїстичними релігіями, починаючи від ісламу. У соборній декларації Nostra Aetate читаємо: Церква також із великою повагою ставиться до мусульман, котрі поклоняються єдиному Богу, живому і самобутньому, милосердному і всемогутньому, Творцю неба і землі. Завдяки своєму монотеїзмові визнавці Аллаха залишаються нам особливо близькими. Пригадую таку подію з молодості. Оглядали ми монастир Сан-Марко у Флоренції, фрески Фра Анджеліко. У певному моменті приєднався до нас чоловік, котрий, поділяючи наше захоплення мистецтвом великого монаха-художника, не погаяв нагоди додати: але ні з чим не можна зрівняти наш прекрасний мусульманський монотеїзм. Його заява не перешкодила нам продовжувати оглядини і розмову в приязному тоні. То було ніби передчуття діалогу між християнством та ісламом, котрий систематично пробують розвивати після собору. Для кожного, хто, знаючи Старий і Новий Завіт, читає в свою чергу Коран, стає зрозуміло, що в ньому відбувся якийсь процес редукції Божого об'явлення. Не можна не побачити відходу від того, що Бог сам про себе сказав, спочатку в Старому Завіті через пророків, а пізніше у Новому Завіті через свого Сина. Усе це багатство самооб'явлення Бога, яке є спадщиною Старого і Нового Завіту, в ісламі якимось чином відсунуте на бік. Бог Корану обдарований найкрасивішими іменами, які знає людська мова, але врешті-решт це позасвітовий Бог, Бог, який залишається тільки величністю, але ніколи не є Еммануїлом, Богом із нами. Іслам не є релігією спасіння. У ньому немає місця для Христа і Воскресіння. Хоч Ісус і згадується, але виключно як пророк, що готує прихід остаточного пророка Магомета. Згадується Марія, його дівоча мати, та й тільки. Немає усієї драми відкуплення. Тому не лише теологія, але й антропологія ісламу багато в чому відрізняється від християнської антропології. З усією повагою треба поставитися до релігійності мусульман, не можна не захоплюватися, наприклад, їхньою вірністю молитві. Образ визнавця Аллаха, який без огляду на час і місце падає на коліна і занурюється в молитву, залишається зразком для визнавців справжнього Бога, особливо для тих християн, які моляться мало чи не моляться взагалі, покидаючи свої прекрасні катедральні собори.
Собор закликає церкву до діалогу з визнавцями пророка, і церква цією дорогою йде. У декларації Ностра Аетате читаємо: хоча протягом століть між християнами та мусульманами й виникало чимало протиріч і ворожнечі, Священний собор закликає всіх пустити в непам'ять минуле, щиро прагнути до взаєморозуміння, разом захищати і просувати до всіх людей соціальну справедливість, моральні цінності і свободу. З цієї точки зору, безумовно, велику роль тут відіграли молитовні зустрічі в Асизі, особливо молитва за мир в Боснії в 1993 році, а також зустрічі з визнавцями ісламу під час моїх численних апостольських подорожей до Африки чи Азії, де не раз більшість громадян даної країни становили мусульмани, але, незважаючи на це, папу приймали дуже гостинно і доброзичливо слухали. Називатися історичною подією тут, безперечно, заслуговує візит до Марокко на запрошення короля Гасана II. Це не був тільки візит гречності, а справді душпастерський. Незабутньою була зустріч із молоддю на стадіоні у Касабланці в 1985 році. Впадала в очі відкритість молоді на слово папи про віру в єдиного Бога. Це була подія, безперечно, безпрецедентна. Але не бракує теж дуже конкретних труднощів. У країнах, де до влади приходять фундаменталістичні рухи, права людини і принцип релігійної свободи бувають інтерпретовані, на жаль, досить однобічно. Релігійна свобода розуміється як свобода накидання справжньої релігії всім громадянам. Становище християн у таких країнах буває незрідка просто драматичне. Фундаменталістичні позиції такого гатунку надто затруднюють взаємні контакти. Однак, незважаючи на це, з боку церкви відкритість на співпрацю і діалог залишається незмінною.